Коли вступив Трамп, я бачила, що це початок руйнування старої енергії Америки. Тобто Америка входить так само в великі трансформації, не забуваємо. Зараз взагалі всі події перейдуть на Європу, Америка теж буде там свої амбіції. Ну, звичайно, Росія, Китай. Почнеться розгортання різних таких навіть уже війн, більш глобальних, в яких ми участі приймати не будемо. Початок уже відродження України, нової України, ми вже з вами переродилися, так, під час цієї війни змінилися, ще будемо змінюватись. Це уже формування абсолютно нової реальності. Тому уже з 2026 року у нас будуть свої ресурси знайдені, дуже багато різних ресурсів. Тобто ми нарешті зрозуміємо цінність, що саме головна цінність у нас всередині – це ми самі з вами. Ми самі можемо так само і оборонити себе, і створити таку космічну армію, як я вже казала неодноразово, армію нового покоління, де не потрібно буде стільки, щоб люди гинули. Такої багатої країни, якою стане наша Україна, я ніколи не бачила в світі і вже, напевно, і не побачу, тому що це була така енергія в цьому видінні, що просто я своїм дітям то сказала: Боже, ви не уявляєте, наскільки Україна... Ми їхали, це якраз був початок війни, і ми їдемо, я кажу, діти, ви не уявляєте, яка ця країна буде багата. Однозначно, дасть Бог.